Сьогодні хотіла поговорити про друзів, про спілкування. Зараз за чашечкою кави. Знаєте, я вже давно помітила, що, наприклад, багато людей відповідають, але самі ніколи не проявляються. Багато знайомих, друзів, якоби друзів, ніколи самі не проявляються. І це стало мене гнітить. І я просто перестала спілкуватись, перестала сама перша робити кроки, і якби це дає такий ефект, що людина взагалі не спілкується з тобою. Тобто, поки я сама не скажу привіт, там, як справи, давай поговоримо, ніхто перший, в основному, із всіх моїх знайомих ніхто перший не заговорює. Є, звичайно, є люди, і це можна перерахувати на пальцях однієї руки. Мама, яка завжди на зв'язку, потім рідше сестра, потім є одна моя знайома, старша трошки за мене. Ну і все. І час від часу буває, взагалі там одна дівчина, яку я мало знаю, сама проявляється теж. Я стараюсь теж якось, ну, в мене не сильно виходить, більше вона. А не сильно виходить чому? Тому що я менше зацікавлена. І знаєте, ну, то есть я відповідаю, тому що вона дзвонить, а сама не проявляюсь, тому що мені нема що запитати, мені не цікаво. Тобто так само ті люди, яким я дзвоню перша, я їх вважаю друзями, але їм самим першим не цікаво мені писати. Якби нічого тут такого нема, але це ображає. <laughs> Нічого образливого нема, але це ображає. Є люди, які почали мене ігнорити, і я просто їх повидаляла з друзів. Ну, це люди, яким я навіть сама перша кроки роблю, пишу, хоча раніше спілкувались. Можливо, хто щось десь їм сказав, можливо, щось у них там змінилось в планах. Ну, і вони перестали просто спілкуватися, коли я дзвоню, вони там не відповідали або писали: "Ой, не бачила, ой, я потім перезвоню". І на цьому все. І знаєте, вже так, мені скоро ось 45 років буде в грудні. І можу сказати, що такий час приходить, що переоцінюєш цінності і переоцінюєш спілкування з людьми. І треба якось зробити, щоб не дзвонити самій. Я думаю, ця проблема у багатьох людей. З часом, з віком. І нічого тут не поробиш. І треба просто більше заглибитись в свої потреби, в розвиток свій, в заробіток грошей і в відпочинок. Не збирати якесь матеріальне, да, воно повинно бути, повинні бути гроші якісь там на найнеобхідніше на день, коли, наприклад, щось там трапиться. Це повинно бути, але не повинно там бути, мабуть, уже я не хочу квартиру там, в іпотеку чи ще що. Треба переосмислити. І головне не вибитися з цієї думки, тому що тут наче розумієш, а потім щось знаходиться, ти так знову хватаєшся. Ой, надо ж квартира, надо ж квартира, надо ж взяти її в іпотеку і платити, блін, до кінця життя. Просто треба трошки переосмислити. Видно, прийшла пора, це 45 років, прийшла пора подумати, щоб зробити так, щоб працювати більше в задоволення, менше впахувати і щоб не то, що вистачало на життя, щоб було грошей дуже багато, щоб їх було надлишок. Ну і я думаю, обдумаю це постійно. А як у вас? Взагалі задумуєтесь ви, чи пливете по течії, як іде? Якщо плити по течії, як іде, то потім в якийсь момент можна сильно-сильно розочаруватися, бо можна надіятись на якихось друзів, знайомих, а в кінці нічого вони ніколи не допоможуть в основному. Допоможуть настільки мінімально, що це взагалі нічим не допоможе. Так що треба переосмислити, передумати і перестати спілкуватися з тими, хто просто вас використовує, а ви їм не потрібні взагалі ніяк. Якщо щось... І це легко перевірити, тому що якщо щось трапилось і вам нема допомоги від людей, тих, яких ви вважали якимись добрими друзями, то це перший признак, що це спілкування просто так, типа, Ну, багато хто хоче дізнатися, як у тебе справа, як ти то робиш, а як ти сьо робиш. Наприклад, а де ти береш клієнтів, а де що, а де як, а як ти живеш, а як ти добиваєшся, щоб самому скопіювати. Але це вже якби можна так набрати учнів і вчити їх, і тоді це не образливо. А якщо людина втирається в довіру, і ти це їй розказуєш, і вона тебе просто використовує. Тому треба повідсікати всяких, коротше, людей, які до вас не погано, не добре відносяться, а ніяк. Оце такі мої думки. І більше заглибитися в свою поведінку, в своє життя і, наприклад, ходити в церкву і поглибитись в те, що ти робиш в житті взагалі, як ти думаєш, що ти приносиш в першу чергу собі. І допомагаєш ти якимсь нужденним просто так, не то, що за щось там, чи щоб похвалили, чи ой, який я молодець, сам себе похвалив, а просто нужденним допомагати треба постійно чужим, незнайомим, не так, що на вулиці давати алкашам гроші, щоб вони на бухло потратили чи на сигарети. Якщо оці під церквою стоять, курять і просять, я їм ні копійки не даю, тому що вони стоять, курять, вони себе травять, я не буду підтримувати їхнє самогубство. Нехай далі собі. Або нагло тебе за шкірки хватають, да, і все, трусять. Була в мене ситуація, що жінка там така, як циганка, ще й кричала мені вслід: "Тікає, ти дивись, тікає". Ну, то ясно, що таким людям я ніколи в житті нічого не дам, тому що вони не нужденні. Це просто хабали, які, коротше, хочуть на чийомусь горбу вилізти. Але є люди, які дійсно потребують допомоги, і їм треба допомагати. Може, сюди треба повернутися, а не якесь спілкування, якесь обсуждання, якісь там шмотки. Взагалі оце, да, хочеться виглядати якось, ну, не стара ж бабця. Але не так, щоб себе накачувати, отут підкачаю, тут накачаю, отут накачаю. Я вообще проти усіх оцих рісниць, губ, оцих накачувань, тому що це людина замість того, щоб розвиватись, вона деградірує. Вона хоче непонятно для кого бути якоюсь ідеальнішою, а вона вже хрен там ідеальна. <laughs> Уже все, як вік бере, то вже хоч ти накачай себе, натяни шкіру на уші, вона не стане молодою. Ти просто будеш стара і кляча, яка натягнула шкіру на уші. І все.
Коротше, оце такі у мене дебати сьогодні. <laughs> Уже, знаєте, одне за друге, за третє, і воно пошло, пошло, і вже чіпляєш, і вже, коротше, починаєш на всі теми. Я знаю, що багатьом це не подобається. Ну, багато професій, які цим займаються, просто були б в дупі, якби не було тих людей, які були б зацікавлені собі накачати губи, як лопати, як ці ватрушки. Це, чесно кажучи, коли я дивлюсь на людей, навіть чуть-чуть вони собі підкачають, це гидко, неприємно. Ясно, що я не буду всім казати це, і в мене є, ну, знайомі, які це роблять. Ясно, що трохи я їм кажу, але не так, щоб казати, що ой, це огидно, там кожного разу і нагадувати. Ну, просто я коли дивлюся на оце отаке і отаке, то мені страшно, мені гидко. Думаю, боже, ну нахіра вона це зробила? Ну дура тупая. Нахрена ти зробила, думаю, такі уродства, уродства просто. Тому що якщо старість прийде, і ти там, ну от я, наприклад, некрасива там, ну, обична. І прийде старість, ну я така і буду. У мене якби там десь повисне, там повисне ще око те опероване 3 рази. Тут десь трохи промасажую, може воно підскочить щека, може якось, а може буде якесь щастя, кохання буде, то взагалі, ну, буду гарніша. Із-за того, що воно природня шкіра, ми як ті хамелеони. У нас як прийде щастя, ми зразу так хоп, і наші всі клітини розумні такі, вони зразу наче розлягаються, розтягуються, і людина світиться. А як вона вже накачала ту фігню всю в себе, їй нічого не розтягнеться, і ні хрена в неї не зміниться. Вона як була обізяна, так і останеться їй. Хоч <laughs> закохається, хоч не закохається, буде пластикове лицо. Коротше, це такі думки. І це я більше для себе. Я не кажу, що там я якби... Да, я наче вчитель розказую, тому що мені подобається вчити. І я вчу масажу людей. І мені це, я як риба в воді. У мене бабуся була вчителькою, і воно гени. Хтось іще далі там в рідні був вчителем, скоріш за все, з бабусиної сторони. Хтось творчий був, яких я вже не знаю і не дізнаюсь. Ну, і я, коротше, люблю так розказувати, наче вчить. Просто я бачу, мені здається, реально я бачу зі сторони, ну, коли спілкуюся з знайомою, не можу сказати подруга, тому що хрен там, нема подруг. Брехня це все, чушь собача.
Коли спілкуюсь і бачу отакі губіщі, отакі очищі, отакі еці, думаю, ну і для кого вона? Щоб якийсь мужик глянув, у нього щось там задрипало, і раді цього це так себе, коротше, уродувати. Ну, факт в тому, що їй подобається, їй здається, це красиво, вона так себе бачить, у її так розположена, ну, якби все <laughs> сприйняття світу, що вона бачить себе гарною. Я її бачу просто обізяною. Ну, реально, ну не гарна. Не гарна, бо не природня. Ну, коротше, це такі справи. Так що треба подумати, як би його от змінімалізувати всякі розпилення на всяку, коротше, фігатень, на спілкування, що людям не цікаво навіть з тобою спілкуватися, а ти сам починаєш провоцирувати розмови і залишається осадок в будь-якому случае, тому що тільки ти проявляєшся, а до тебе не проявляються. От зараз я вже одній з своєї подруги не дзвоню давно. Вона теж ніяк не реагує. Ну там, крім інтернету, там реакції якісь. І нормально себе відчуває, їй не потрібно. Може, тому що я далеко, і вона думає, смисл з тобою спілкуватись. Якби копнуть і включити, що вона насправді думає правду її, то мені, можливо, не дуже це сподобалось. Я так собі сьогодні надумала. Так що це такі думки. Сьогодні я вихідна, тому є час подумати. Зранку думала йти в церкву, а потім встала, посиділа, думаю, блін, так холодно, думаю, це треба йти зараз в душ, ну там в хостелі. Холодно і взагалі, думаю, не поїду, поїду ввечері. Так що це весь день так, проснулась, попила кави, ну, ні, проснулася туди-сюди в душ, помила волосся, попила потім кави, поприбирала, прийшла сюди в кабінет, опять же ж тут днями сижу. Ну і поїла, ось зараз п'ю каву, уже другу. Ну і туди-сюди вже четверта, ну, вже поїду в церкву на п'яту вечора на службу. І все, після п'ятої, поки до шостої служба, до сьомої доїду і вечір, все. <laughs> Не скажу, що у мене забитий графік прямо весь. Можна звернутися до фірми посередника, який шукає клієнтів на масаж. Ну, поки що не хочу, бо там трохи дешевше я буду отримувати. Ну, менше. Ну, можливо, звернусь, не знаю.
В общем, і так дні пролітають. Звичайно, коли я працювала на когось, це було набагато гірше, тяжче. І це було просто кошмарно. Ну, на себе теж треба багато-багато грошей витрачати, працювавши на себе, податків і всього-всього-всього. Ну і постійно хочеться мені щось нове, щось розвиватись, а на це треба фінанси, треба трошки згребстись в кучу, не розпилятись на все, на всякі закупи товарів, тому що це все гроші. Ну, якось так. Але слава Богу, що і так, що я вибралась із тих найманих робітників. Хоча триматися на плаву, на себе працювавши, це важко. Це нелегко, вам скажу. Це треба постійно, постійно давати рекламу. Не даєш рекламу, нема людей, все. Так що не все так просто, але можливо. Якби у мене був якийсь чоловік, який там забезпечував, то це не було б питань взагалі. Мені там щось хтось намагався десь в коментарях писати. Найди із квартирою. Да, ідеш і повсюду оголошення. Сижу, жду тебе, у мене.